О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
Kingdom Come Deliverance два встиг продатись накладом у один мільйон копій.
Ясно. Аби ви знали, у нас успіх.
джі ес сі Game World пообіцяли випустити наступне оновлення STALKER два десь колись через тиждень.
Там багато багів. Тестувальники знайшли цілу купу.
Як у залісся заходиш, щоразу хрінь якась.
Подейкують, що Мікрософти планують підвищити ціни на Game Pass вже цього березня. Здорожчання буде буцімто глобальним та зачепить абсолютно усі регіони.
Скажи, Джокер, навіщо тобі стільки грошей?
Я людина-мінімаліст. Люблю динаміт, порох.
І мені дуже-дуже приємно, мене тішить.
Коджимбо запостив підозрілу картиночку з інтерфейсом Adobe Premiere. Ймовірно, таким чином він тизерить, що взявся за монтаж нового трейлеру Death Stranding два.
Два місяці я його тулив, поки стулив.
Який можуть показати на ще не анонсованому шоукейсі PlayStation, який має в теорії відбутися чотирнадцятого лютого.
А якщо це не так?
Керрі Пател,
Ти взагалі хто?
Гейм-директорка Avowed, швиденько відповіла на сто сімдесят п'ять питань за майже тринадцять хвилин.
Can you just say the words Fallout New Vegas so people can stop leaving comments about it?
Because you've asked me to say the words Fallout New Vegas, I will say the words Fallout New Vegas.
Твіттером ширяться заклики не закривати MultiVersus. Відповідний гештег вже майже має дев'ятнадцять тисяч публікацій. Capcom також вирішили закрити свою не дуже успішну гру, а саме Resident Evil Re:Verse. Сервери гри перестануть працювати двадцять дев'ятого червня.
Кажи, де сервери?
Хвилинку, як це? Ви, чорт, я намагаюся об'їхати усе.
І оцей?
Так, як...
М?
Electronic Arts заявили, що частина команда Respawn працює над оновленням Apex Legends. І що воно буде настільки великим, що його можна назвати Apex два крапка нуль.
А багатьох годував обіцянками у своєму житті. Але, визнаю, це була найщедріша.
Проте чекати його доведеться довго, бо випускати його збираються аж після релізу нового Battlefield.
Хочу нагадати, що я досі чекаю.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Тож, в п'ятницю на котру?
На шосту.